Бачите, перші враження завжди залишаються такими досить тривалими. І я пригадую собі, коли я мав нагоду слідкувати за вибором папи, правда, це не було наживо, так як у випадку вибору Венедикта XVI, коли я був особисто на площі Святого Петра. В даному випадку ми були в дорозі зі Львова до Києва з отцем Андрієм і слідкували по мобільному телефону. Нам з Києва включили в прямому ефірі мобільний телефон, і ми могли через телебачення, через мобільний телефон слідкувати за виступом, першим виступом перед людьми нового папи, новообраного. І я собі пригадую дві речі, які справді мене вразили, про які ви вже згадали. Це є його молитовний дух і його відкритість до убогих. Мене вразило те, що папа в своїх перших 5 хвилинах виступу тричі запросив людей до молитви. Це щось було нечуване. Всі сподівалися якихось програмних тез, якогось символічного жесту, але папа зробив щось дуже природнє для християнина. Він молився і запросив до молитви. Це було в першу чергу, він попросив про молитву за свого попередника Венедикта XVI, відтак запросив молитися всіх за всіх. Молімося одні за одних, за цілий світ, сказав папа. І врешті третій момент, коли він просив присутніх молитися за себе. Всі привикли молитися за папу, і ми молимося щодня і в літургії, і в приватних молитвах, а тут, власне, папа сам особисто просить тисячі людей, зібраних на площі, помоліться за мене, перш ніж я вам уділю благословення. Я собі пригадую, тоді в мене була така думка, цей папа справді буде папою дуже духовним, глибоко духовним. Не кажемо, що ця прикмета була абсолютно чужою для інших пап, це зовсім не так, бо кожен з них є великою постаттю. Ми мали в минулому столітті і в цьому столітті мали ми дуже великих вселенських архієреїв. Це справді великий дар Святого Духа для католицької церкви. Але оцей папа мав ту покору, смирення, просити про молитву, а рівно ж мав свою свідомість отого святительського уряду освячувати свій люд через молитву. А друга прикмета, власне, його відкритість до убогих. Коли я почув, що він собі взяв ім'я Франциск, відразу з'явилася постать в моїй уяві святого Франциска, який відновив церкву, власне, своєю убогістю, такою дуже радикальною. І наступні кроки показали правильність тих перших інтуїцій, яка була не тільки в мене, була в багатьох людей. Ще більше якось люди зраділи, коли виявилося, що оця неначе програмна проповідь, яку папа виголосив Це не було якийсь план на майбутнє тільки, але це було також вираз його дотеперішнього життя. Це папа, який завжди був дуже духовною людиною, скромною людиною, простою людиною, людиною відкритою до убогих. І тоді, пригадую, мережу облетіли його фотографії, коли він їхав в метро, коли він спілкується із людьми, що прибирають вулицю біля його будинку, і навіть запрошує одного з них на свою інтронізацію. Одне слово, повіяло якоюсь такою чистою євангельською свіжістю. І на тлі оцих всіх захоплюючих оцінок, які з'являлися на початку його понтифікату, для мене була дуже така знаменна заувага одного з наших священників, який в студії одного з телеканалів відреагував на ці захоплюючі оцінки і відгуки. Каже, погляньте, папа, властиво, не робить нічого надзвичайного, коли він каже молитися, каже жити скромно і звертати увагу на убогих. Він говорить і робить те, що є для християн дуже природнім, само собою зрозумілим. Якщо ми цим захоплюємося, то це означає, що ми дуже багато втратили з автентизму християнської віри. І це справді так. Папа не робить нічого надзвичайного, папа просто повертає церкві її євангельське обличчя. І за це, я думаю, цілий світ дуже вдячний Святішому Отцеві. І зараз є для нас певним завданням і викликом оця постава Святішого Отця Вселенського архієрея, щоб ми всі, починаючи від єпископів і закінчуючи вірними, щоб ми його наслідували в його поставі. Бачите, кожен сприймає цей понтифікат по-своєму через призму якихось своїх пріоритетів, через призму своєї скали цінностей. Для мене особисто те, що я сказав, перша річ – це його, власне, молитовний дух, а друге – його велика людяність. Це папа, котрий поєднує, власне, молитву із вразливістю на потреби людини і людства. Це папа, котрий потрафить всю католицьку церкву запросити до молитви і годинами провадить цю молитву особисто, щоб не допустити війни в Сирії. І це папа, котрий може відписати лист простій жінці, яка виявляє свою журбу, переживання за те, що вона носить в лоні своєму дитину позашлюбну і переживає, чи її парох ту дитину охрестить, і тоді папа відписує її, заспокоює, підтримує і запевняє, що якщо би щось сталося, то він сам готовий охрестити її дитину. Папа, який направду є людиною з великої букви, і це просто є чимось таким надзвичайним свідченням в його поставі. Я особисто кілька разів зустрічався з Святішим Отцем і можу рівно ж про це свідчити.
Коли я просив його про молитву в одній справі за одну особу близьку мені, папа не просто відповів так загально, буду молитися, але дуже він зупинився і попросив мене сказати ім'я. Каже, обов'язково буду молитися. Це якось дуже-дуже зворушливо є і, звичайно, спонукає до наслідування. Звичайно, кожен святіший отець огортає поглядом і турботою всю католицьку церкву. І так ми відчували і турботу понтифікату Івана Павла II, і Венедикта XVI. Тут, у випадку Франциска, дійшла ще одна прикмета і ще одна особливість, а саме, що глава нашої церкви деякий час, перші свої 2 роки єпископського служіння провів саме в Аргентині, будучи членом Аргентинської єпископської конференції. З іншого боку, папа Франциск, будучи, власне, кардиналом, він і президентом єпископської конференції Аргентини, він також опікувався східними католиками свого часу, був для них ординарієм. Тому для нього і східна церква, і наша, зокрема, була дуже близькою. Ну і, звичайно, ця славний зв'язок папи з нашою церквою ще сягає його дитинства, юних років, коли, як виявилося пізніше, він рівно ж знав особисто нашого владику Степана Чміля і йому прислуговував до літургії навіть. І ці такі особисті, я думаю, зв'язки десь відображаються зараз в такій симпатії, в зацікавленості Святішого Отця долею українського народу і станом нашої церкви. Звичайно, ті регулярні контакти глави нашої церкви із Франциском, це також має свій позитивний вплив на нашу церкву і на наш народ. Але з іншого боку не дивуємося, бо і наш народ зараз переживає надзвичайні події. І тому було би дивно, якби католицька церква в особі свого предсідника, архієрея Вселенського, залишалася якоюсь сторонньою, байдужою чи мовчазною перед лицем тих загроз, які насуваються чи насунулися на нашу державу і які загрожують миру в цілій Європі. Я не думаю, що треба говорити про якусь категорію вірних в церкві, неначе би церква обмежувала когось в можливості реалізувати свого християнського покликання. Мені здається, що тут треба сподіватися, що Святіший Отець буде намагатися, і він це робить вже тепер, оживити духовне життя всіх людей, починаючи від єпископів і закінчуючи навіть дітьми. Це папа, котрий буде вчити молитися, буде вчити наслідувати Христа інших, так як він сам це робить. В притаманний кожному спосіб. І, звичайно, до адміністрації, скажімо, чи до інших рішень він буде залучати людей, в першу чергу компетентних, в першу чергу тих, які можуть принести щось доброго для церкви і для суспільства сучасного. Чи це будуть чоловіки, чи жінки, це вже другорядне питання. Кожен з нас в тілі Христовому має своє особисте покликання і специфічне завдання. І я думаю, що Святіший Отець буде радше слухати не отих модних різних тенденцій і закликів про якусь гендерну, скажімо, ідеологію, але буде слухати віяння Святого Духа, що Дух Святий говорить йому і церкві на нинішньому етапі нашого життя і розвитку. І він буде це втілювати в життя. Церква не мусить всім подобатися. Церква повинна виконати волю Христову на цій землі. Це є найголовніше.